У цьому є проблема. Тобто поліція, вона займається бездіяльністю. Це взагалі проблема, яка стосується різних категорій потерпілих в Україні. Поліція вважає, що потерпілі у нас якби такі, такі, які чомусь страждають. Страждають і не тільки від злочинних дій, але ж і від бездіяльності поліції. За це, я вважаю, поліцейські, поліціянти повинні нести відповідальність окремо, не тільки дисциплінарно, але теж, може, і кримінально, тому що вони фактично порушують права людей тим, що не розпочинають вчасно кримінальне провадження, не проводять слідчі дії, не допитують, не фіксують докази, і потім ці справи вони, навіть якщо через якийсь там час вони розпочинають, вони починають сипатись в процесі. І багато випадків, коли за недоведеністю, в тому числі, наприклад, і адміністративні правопорушення, тому що поліція складає протокол, наприклад, за фактом булінгу по сто сімдесят, сто сімдесят три чотирнадцять Кодексу про адмінпро, ні, сто сімдесят три з позначкою чотири, булінг. Є у нас така адміністративна відповідальність, протокол складається поліцією. І такі протоколи, матеріали збираються не, не збираються не, неефективно, збираються неякісно, і в результаті здебільшого такі справи у судах закриваються через або недоведеність вини агресора, або через відсутність складу правопорушення. Я вважаю, що це є таке, знаєте, недопустима ситуація, тому що я захищаю здебільшого потерпілих осіб, в тому числі які, там, яких незаконно позбавляють волі, яких, до яких застосовують якесь психологічне, фізичне, економічне, сексуальне насильство, незаконно затримують. Зараз ви знаєте, що у нас цим займається і поліція сама грішить, і співробітники Т Ц К та С П також відмічається дуже дуже часто. Тому я вважаю, що взагалі от така ситуація, коли дитина, вона виховується при можливості скоєння якогось насильства до іншої дитини, і потім вона вже коли виростає, вона становиться просто злочинцем, вона продовжує незаконну діяльність. Здебільшого так буває, що ця дитина, вона йде на такі кроки, на порушення, на насильство щодо іншої дитини, розуміючи, що вона не понесе відповідальність за це. Це дійсно так буває. У мене були справи, коли, наприклад, діти поліціянтів, бо там на той час були міліціонери різні, діти навіть лікарів там впливових, діти місцевих якихось там суддів, прокурорів, діти впливових людей, які, наприклад, там керують якимись підрозділами, управліннями в місцевих там державних адміністраціях, у радах і так далі. Люди, які мають владу, і вони, оці діти, вони думають так, що ну, якщо їх батько має владу, якщо він може порішати всі проблеми, і залежить від того, як цей батько веде себе вдома, якщо він дає можливість і розуміння дитині, що <clears throat> ну, він сам порушує закон якось, використовує свою владу, використовує свою посаду для того, щоб незаконно збагачуватись, викрадати гроші, впливати на когось, вимагати і так далі, то і дитина так себе поводить, і їй здається, що це нормально, і коли там, наприклад, з'являється у школі там новенькі якісь, вони дивляться, що можна його якось там пощипати, то починається оцей булінг. І буває так, що він навіть потім, коли вже розгортається такий скандал, проблеми, підтримуються батьками, підтримуються там, поліцією, яка стає на бок агресора, ну, не, не відкрите, звісно, але вони намагаються, буває, і фальсифікувати матеріали кримінальних справ, або от не розпочинають їх вчасно, і таким чином затягують процес для того, щоб або не було достатньо доказів, або, наприклад, просто тягнуть досудове розслідування і в результаті закінчуються строки притягнення до відповідальності. Ну, там є різні схеми у поліції, у прокурора, у суддів, які хочуть цю справу якось закрити в результаті і не добиватися саме покарання винних. Таке буває, буває доволі часто, і от саме це воно сприяє подальшій незаконній діяльності. От ці діти, вони потім виростають, вони також становляться тими ж самими поліціантами, тими ж прокурорами, місцевими там божками, і вони продовжують свавілля, і в результаті ми маємо, що маємо. Ми маємо великі проблеми з цим, коли такі от поліцейські, судді, прокурори, вони просто на якомусь там місцевому рівні а, недосяжні для звичайної людини. І люди, потерпілі від їх свавілля, вони просто не хочуть зв'язуватись з цими людьми, вони не хочуть добиватися. От і саме така ситуація, вона і є їх ціллю. Тут вони хочуть бути такими недосяжними, хочуть мати владу, хочуть таким чином домінувати. І таке дійсно, воно, воно таке буває, воно таке у деяких злочинців виходить, вони вибудовують, так би мовити, свою місцеву мафію, от, і потім користуються цим. А якщо людина починає проти них якось діяти, то, звісно, включається їх захисний механізм, вони самі себе захищають. Це вже, я би сказав, організована злочинність, з якою треба відповідним чином боротися. Підписуйтесь на мій канал, будемо захищатися разом. Адвокат Олександр Євсютін.